Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Мир усім нам, мир нашій Україні. Благословений Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив всяким благословенням духовним в небесах. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то ми повинні любити один одного. Продовжуємо вивчати сьомий наказ щодо вдячності, який звучить так: «Ім'я Його благословляйте». Сьогоднішньою ранковою росою буде заклик з Псалма 95.2. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. В наших перекладах втрачена вимова імені Бога, бо його переклали Господь Бог. Однак в багатьох перекладах іншими мовами його транслітерували як Єгова. Останнім часом знайдено багато манускриптів, які підтверджують, що ім'я Єгова і є його особистим іменем. На превеликий жаль, я не володію давньоєврейською мовою, але більшість її знавців погоджуються, що значення особистого імені Бога коротко можна виразити одним живим словом – вічний або двома вічне життя. Називаючи давньоєврейські букви, з яких складається його ім'я, в оригіналі воно прозвучить наступним чином: Бог був, Бог є і Бог завжди буде, що означає, він завжди присутній і не обмежений ні в часі, ні просторі. Апостол Павло в посланні до Римлянам 11.36 виражається так: «Бо все від Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь». Ми можемо думати, що Господь є десь там, далеко та окремо від нас, але це неправда, тому що Він є сяєвом слави та образом істоти Його, тримає усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. До Євреїв 1.3. І через нього все створено та все ним тримається. Колосянам 1.17. Джон Парсонс каже, що його воля – це сила тяжіння, яка керує всією реальністю. В цей тяжкий період війни ми часто можемо відчувати, що Бог далекий від нас. Однак це відчуття і є його голосом, який кличе до нас в свою волю. Він бажає оживити нашу зболену душу, щоб ми жили перед його присутністю. Ім'я Бога Єгови означає «Я вічний», «Я вічне життя», «Я є завжди», Він Еммануїл, Бог з нами, Бог завжди серед нас. Він в твоєму серці, в центрі того, ким ти є насправді. Він, я перебуватиму з вами Повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Матфія 28:20. Він: не бійся, і з тобою я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ісаї 41:10. Господнє ім'я означає, що Він завжди є зі своїми. Бог Отець та Ісус Христос не просто Господь минулого чи Господь майбутнього, але Господь цього моменту, цього, тут і цього тепер. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Як і деякі з ваших поетів казали, навіть ритми його, Дії апостолів 17:28. Він проходить з тобою твою дорогу, якщо ти йдеш його дорогою. Він приведе тебе через цей страшний сезон твого життя і виведе тебе на світло своє. Він той самий учора, сьогодні і назавжди. Він дихання життя, наша підтримуюча надія, пастир наших душ. Щоб не приходило в наше життя з новим днем, не забуваймо, це день, який створив Господь, і ми знаходимо мир в Божій присутності. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Псалом 139:5. Піднімай свої очі до нього, підведи їх від попелу війни, від розрухи, від безнадії, від огляньмо на нього в цю годину. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Завтра продовжимо. Помолимось. Господи, дякую Тобі, що Ти завжди вірний і правдивий, і що Твоя непохитна любов ніколи не перестає. Дякуємо, що молитва є сильною та ефективною, що навіть коли ми сумніваємося, Ти все одно чуєш наші молитви та дієш від нашого імені. Господи, ми часто сумніваємося, іноді ми не впевнені, чи дійсно наші молитви ефективні, чи Ти нас чуєш. Господи, просимо Тебе, зміцни нашу віру, допоможи нам мати впевненість, що Ти завжди будеш поруч з нами і ніколи не залишиш і не покинеш нас. Дякуємо за Твою вірність та за ніжну любов до нас. В ім'я Ісуса. Амінь.